14 членів виконкому зараз, кворум є, можна розпочинати.
Кворум є, головне, так?
Так.
Добре. Отже, починаємо порядок денний. Так, у нас сьогодні лише два питання. Тобто, хто за основу, хто за порядок денний? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Є пропозиція, зауваження до порядку денного? Нема. Тоді в цілому за порядок денний хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Добре, тоді давайте два питання. Перше, про надання дозволу фізичній особі підприємцю Гуську Станіславу Богдановичу на розміщення зовнішньої реклами на вулиці Львівській в місті Калуші. Людмила Іванівна, будь ласка.
Це підприємець Гушпіт Станіслав Богданович, рекламна конструкція типу білборд на розміром 6 на 3 на вулиці Львівській, між вулицями Сковороди та Коса. Це питання розглядалося минулого виконкому, не набрало достатньої кількості голосів, підприємець звернувся повторно.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався? Наступний проект рішення.
13 утримались, 1 проти, рішення не прийнято.
Добре, дякую. Так, і наступний проект рішення про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю 2 по 3 10 на розміщення зовнішніх реклам на фасаді будинку номер 3Б на вулиці Долинській в місті Калуші. Так.
Це є дві рекламна конструкція типу банер розміром 3 на 6 і на фасаді будинку 3Б на вулиці Долинській рекламна конструкція типу вивіска розміром 1 на 4 метри. Це є будівля на Долинській 3. Колишня, було три власники, вони виділилися, їм присвоєні окремі адресні номера, і звернулася фірма «Вакотрейд», яка має частину приміщення саме за цією адресою, Долинська Б3. Це на фасаді біля церкви Андрія Первозванного.
Ну, якщо побачите, так, вулиця Автомашівка.
Колишній нафтомаш.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за, рішення прийнято.
Всі за, рішення прийнято. Дуже вам щиро дякую.
Дякую.